Здається, що пора донатити на дещо інше. Вам не здається, шановні, може, вже треба ставити деяких персон до стійкої відповідальності? Е, Я думаю, що ви дещо праві, тому що, е, на відміну від нас з вами, е, які підтримують закон про прирівняння державної, е, до корупції під час війни до державної зради, це наш законопроект дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять нашої команди розумної політики, де за крадіжку державних коштів під час війни буде від п'ятнадцяти до пожиттєво з конфіскацією майна. Влада приймає інші закони. Це, наприклад, одинадцять триста сорок, за який проголосувало двісті тридцять один народний депутат, який дає індульгенцію, її можна буде купити від двохсот чотирьох тисяч до двохсот чотирьох мільйонів. Тобто ви вкрали тринадцять мільярдів на об'єктах критичної інфраструктури, заплатили двісті чотири мільйони і гуляйте, свободні. Це те, що влада приймає для себе, не для людей, не для держави, для себе, щоб дати собі можливість після цього спокійно з тими грошима, які вони крадуть, піти займатися чимось іншим. Але я думаю, що в них це не вийде.